Вітаю глядачів на своєму каналі. У нас сьогодні одинадцяте липня. І я спеціально вибрав такий хмарний день після дощику, щоб робити щеплення. От, знаходимося в Калинівському районі. У нас нещодавно пройшли гарні дощі. Земля, дивіться, яка волога. Тут у нас шикарний чорноземчик. І десь дві тиж... два тижні назад я робив щеплення на Лідії. Ось дикий виноград сорт Лідія, я на нього привив кишмиш Юпітер. От, звісно, не все прижилось, але деякі прижились, бачите, пішло вже в ріст. А сьогодні я зробив ще пару щеплень сортом Ізумленіе. Ось раз і два. Якщо приживеться, побачимо, або Юпітер лише, або Ізумленіе. От, технологія щеплення проста. Нарізаємо такі живці сорта, які хочемо нащепити. Ось спляча брунючка. Зрізаємо тут два-три сантиметри під брунькою і сантиметр над брунькою. Тут затесуємо на клин і, і обмотуємо. Отака технологія, бачите? Проста. Це я зрізав, бо не пішло в ріст, то я зрізав. Хоча живець ще зелений. Ось вже прививочки прижили. Дивіться, пройшло два тижні. Зеленим зеленим я робив. І вже прижилось на цьому корчові дві прививочки. Бачите, одна і друга. Цього цілком достатньо, щоб перещепити корч. Але я ще зробив додатково ось одне і друге щеплення сортом Ізумленіе. Ось нарізав товариша в сусідньому селі. Так що, кого цікавить ця технологія, досить мені подобається. Дивіться, зрізається такий живчик, затесується на клин, вставляється в такий самий молодий пагін на підщепі. От, і замотується. Тобто нічого складного нема. Бачите, технологія досить проста. От. Ну і ставлю ізолятори я. Після того, як зробив щеплення, ставлю паперовий ізолятор, щоб не пеклось на сонці. Зараз паперу замотаю тако. І все. І будемо чекати, щоб прижилось. І обов'язково цікавий лайфхак — це синя ізолента. Бо раніше я робив без синьої ізоленти, в мене не приживалось. Тільки я почав застосовувати синю ізоленту, відразу все шикарно почало приживатися. Співпадіння не думаю.
От такі в мене справи. От. Кого цікавить виноград, азіміна, хурма, мені здається, дуже цікаві рослини, варто ними займатися. От, так що робіть зеленим в зелене, досить простий метод і е, дає гарні результати. Бачите, пройшло два тижні і вже прививочка пішла в ріст. І до осені, я сподіваюся, буде гарний пагін. Ну, в принципі, все, що хотів вам розповісти. От. І раджу, перещіплюйте оці всі Ізабели, Лідії, оці безпонтові сорта, перещіплюйте на щось цікаве. Типа там кишмиш Рататуй, Аватар, Ізюмський мускат, Ландиш, є купа зараз шикарних сортів. От, ну, не варто тримати оцей непотріб. Я розумію, чому його люди тримають. Бачите, жодного кроплення, півроку пройшло, а він живий, здоровий і жодних болячок. Ну, люди люблять таке, що не вимерзає, не треба кропити, але Ізюмський мускат і Юпітер нічуть не гірше і набагато краще на смак, і їх можна продати. Тому варто займатися вже більш цікавими новими сортами. От, дякую всім за увагу. З вами був Mikhail Shemchuk. Щеплення винограда зелене в зелене. Калинівський район, Вінницька область. Всім миру, добра. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дізлайки. Всього доброго. До побачення.